Привіт, малеча! Сьогодні я пропоную разом зі мною вивчити вірш "Падав сніг на поріг" Платон Воронько за допомогою мнемотаблиці. Я буду говорити, а ви за мною повторюйте. Ну що, почнемо?
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.